Добрий день, мої хороші! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – знаходження значень числових та буквених виразів. Творча робота над задачею. Виготовлення макета фігури. Будь ласка, розгорни зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 7500. Один рядочок. Будь ласка, порахуй від 700 до 720 та від 400 до 410. Можеш зупинити відео, порахуєш, потім продовжиш робити з нами. Будь ласка, скажи, які з чисел 67, 20, 15, 44, 25, 35, 33, 105, 99, 500 діляться на 5? Абсолютно вірно. На 5 ділиться 20, 15, 25, 35, 105, 500. Скажи мені, яка ознака подільності числа на 5? Правильно, щоб поділити число на 5, п'ятірка має стояти в кінці або число має закінчуватися нулем. А яка ознака подільності числа на 10? Правильно, в кінці подільності чисел, які діляться на 10, має стояти в кінці нулик. Назви мені, будь ласка, кілька чисел, які діляться на 10. 50, 30, 20, 100, 1000, 200 і так далі. Підійде будь-яке з цих чисел. Продовж кожний ряд чисел ще п'ятьма числами. В нас є ряд 16, 18, 20, 22. Скажи, яку залежність ти помічаєш? Правильно, це парні числа. Парні – це значить, що там присутнє число 2. Тому що в нас є парні і непарні числа. Ти пам'ятаєш, якщо парні, так, то вони діляться на 2, непарні не діляться на 2. Отже, 16, 18, 20, 22. Далі додаємо 24, 26, 28, 30, 32. Давай до наступного ряду підійдемо. 150, 152, 154. Правильно, 156, 158, 160, 162, 164. Молодці! Ви виконали це завдання? Обчисли вирази. 703 плюс 40 743. 801 плюс 90 – 891. 604 плюс 30 – 631. 4. 909 плюс 90 – 999. 206 плюс 80 – 286. 101 плюс 90 – 191. 307 плюс 40 – 347. І 405 плюс 50 буде 455. Абсолютно вірно. Трішки потренувалися. Зараз ваше завдання скласти вирази за схемами і обчислити їх значення. Пригадаємо трішки табличку ділення на 5. Давай разом. 25 ділимо на 5 буде 5. 60 ділимо на 5 буде 12. Тому що 30 ділимо на 5 буде 6 і 30 ділимо на 5 буде 6. 500 ділимо на 5 буде 100. 5 ділимо на 5 буде 1. Наступне 48 ділимо на 8 буде 6. Наступне 48 ділимо на 4 буде 12. 48 ділимо на 12 буде 4. 48 ділимо на 1 буде 48. Молодці. Назви значення виразу b поділити на 5, якщо b набуває значення 10, 15, 30, 0, 100. Давай поглянемо перший. Якщо b дорівнює 10, то b поділити на 5 дорівнює 10 поділити на 5 дорівнює 2. Будь ласка, виконай так само значеннями b 15, 30, 0 та 100. А ми продовжимо працювати, коли ти будеш готовий. Ну що, приготувалися? Давай попрацюємо. Якщо b дорівнює 15, то b поділити на 5 дорівнює 15 поділити на 5 і дорівнює 3. Якщо b дорівнює 30, то b поділити на 5 дорівнює 30 поділити на 5 або дорівнює 6. Якщо b дорівнює 0, то b поділити на 5 дорівнює 0 поділити на 5 і дорівнює 0.
Якщо B дорівнює 100, то B поділити на 5 дорівнює 100 поділити на 5 і дорівнює 20. Будь ласка, зараз давай напишемо математичний диктант МД з початку рядочка і запишемо вирази, спробуємо обчислити їх значення. Але вирази ми записуємо після напису МД повністю в рядочок. Я вам диктую. Сума чисел 80 і 70 зменшити в 30 рази. Сума чисел 80 і 70 зменшити втричі. Наступне. До числа 89 додати добуток чисел 12 і 6. До числа 89 додати добуток чисел 12 і 6. Різницю чисел 100 і 82 збільшити вдвічі. Різницю чисел 100 і 82 збільшити вдвічі. Добуток чисел 24 зменшити на 50. Добуток чисел 24 зменшити на 50. Приготувалися? Давайте перевіряти разом. 80 плюс 70 знайшли суму та поділили на 3. 150 ділимо на 3 буде 50. Далі 89 плюс 12, так і ми множимо на 6. Спочатку ми знаходимо з вами добуток 12 і 6. Це буде в нас 72, і 89 плюс 72 – 161. Далі 100 мінус 82, маємо 18, ділимо на 2, буде 9. Так? А якщо ми множимо на 2, то буде, правильно, 36. Зверніть увагу, при збільшенні вдвічі ми множимо, а при зменшенні в два рази ми ділимо. Наступне добуток чисел 24 зменшити на 50. Знаходимо спочатку добуток. Дивимось, 20 множимо на 4, це буде 80. 80 мінус 50 буде 30. Задачка. На кондитерській фабриці виготовили грушевий зефір і розклали його у 100 коробок по 7 кг у кожну. У магазини привезли 4 центнери зефіру. Яка маса грушевого зефіру залишилась на фабриці? Дивимось уважно.
Що нам відомо про коробки з зефіром? Їх було 100 штук. Скільки в одній коробці? Правильно, було всього 4. Скільки, скажіть мені, будь ласка, 4 центнери відвезли в магазини, а в одній коробці 7 кілограмів. Отже, що питається в задачі? Яка маса зефіру лишилася на фабриці? Давай розглянемо розв'язання. Ми беремо 7 кг зефіру, те, що в одному ящику, множимо на 100, тому що ящиків було 100. І ми знайшли всього 700 кг зефіру на фабриці. Далі, знаючи, що 700 кг це буде 7 центнерів, ми можемо з вами 7 центнерів відняти 4 центнери дорівнює 3 центнери. Залишилося. Отже, відповідь: 3 центнери грушевого зефіру залишилося на фабриці. Якщо ми зробимо обернену задачу, то її ми можемо вирішити таким чином. Ми можемо з вами знайти, скільки ж було, так, і скільки. Практична робота. Виготов макет фігури, що має форму конуса, скориставшись малюночком. Спробуй, це дуже цікаво. Будь ласка, виконай домашнє завдання номер 65-66. Дякую за увагу! Ви молодці, я вами дуже пишаюся. Якщо наш канал вам корисний, не забудь підписатися та поставити вподобайку. Працюю для вас!